Всім привіт! Ми сьогодні вирішили не прибирати в тому дворі, а приїхали на дачі до оцієї яблуньки. Вона така смачна. Тут навіть кислинки нема в цих яблуні. Вони солодкі-солодкі. Яблука. Зараз нарвем. Їм би ще трохи поспіть, вони тоді взагалі класні. Ну вони і так смачні. Зараз нарвем. Тут треба було, коль, багато брати пакетів,
Ну так. Я ж не думав.
щоб її обірвати. Вони добре в нас ідуть, ці яблука. Ми їх з'їдаємо.
Поки що вони не лежать.
Ні, вони не лежать, ну, поїсти, тягати. Ми завжди дітям в школу наривали і потім давали їх, да? У цьому році вони цей.
Угу.
Міленькі, не дуже крупненькі.
Підуть.
Листя таке вже красиве, да?
Угу.
І жовте, і червоне. Таке гарне. Такі яркі краски. Сумку нарвали.
А?
То я знімаю. Каже, сумку нарвали. Відерця дервем. Коля піде в машину висипе. Машина тут поряд. Ти, ти синочок наш поряд працює. Нагнеш? Ой, там така гарна гілка, диви воно, скільки їх.
Та що ж я не, не зроблю?
Її нема як нагнуть.
На
А ну, зараз я вимкну, а ти за оцю гілку будеш тягнути, а я оту крайню перехвачу. Та обдерем, бо якщо трусить, вони поб'ються. Така гілка, обірвати би її зараз. Поки Коля не пустив, бо зараз буде крику.
<laughs> Я її зараз пущу, бо я вже еле держу її.
Вирішили струсити, але вони побилися, ну нічого. Будемо їх. Не дуже вони і побилися. Воно там такі гарні. Я вже прям чую цей аромат пиріжків з яблуками.
Ти хочеш сказати, що у нас пиріжки будуть?
Ну, ти ж дріжджі вчора купив мені і так яхидно улибався.
А, чуєш, я за- забув. Я забув.
Ти ж вчора привіз дріжджі і так улибався, так дивився.
А, який я молодець.
Ага, я думала пиріжки з гарбузом зробити. Можна з гарбузом і з яблуками. Да?
Да. Знаєш, який я молодець.
Ага. Можна ноги переламати.
Толку, що ноги
Така. І... Та хвате, Коль. Ну, щоб ми їх з'їли, щоб вони не погнили, не викинули. Воно така проволока торчить цей. А тут ось такі шпичаки, колючки такі на акації. Як в ногу загониш, то мало не покажеться.
А погнило скільки яблук.
Да, погнило багато. Осипалися, погнили. І багато ці пташки поклювали, і прямо на дереві. Ну тут ще є яблуко. Воно ще. Хватить нам. Ми поїмо, наїмося, що цей. Пиріжки посмажемо, може якусь шарлотку зроблю, та й на цьому все.
Знаєш, відерочку.
Глянь, які колючки.
Угу.
Диви.
Таку ногу заженеш.
Та да.
Лавка буде.
Проб'є так, що. Цю проволочку треба повішати, щоб бачили. Може, хто прийде ще. Буде рвати, ще нарве. Поняла, що поки я познімаю дерево з виноградом, то ти його вже оббереш. Я заглядаю на низ отуди. Думаю, лоза є, а грон нема. Де ж вони? Дивлюся, Коля перед лицом. Хвать, хвать, хвать. Я піднімаю очі, а він весь на дереві. Це калина, диви яка. Червоні листя. А я трохи-трохи в неї не провалилася. І вона не глибока, але хватило б.
Кизил був і прямо на дереві засох. А скільки його було? Дощів немає, воно засохло все. Він навіть не пообсипався. Уже это, сушений. <laughs> можна, можна збирати.
І на приправу, да?
Ні, так то ж барбариса, це кизил.
А.
І цей. На зиму можна взимку компот варити.
Ну, порвали тут, бачиш, витоптано.
Я вже. Ага. А я тоді шукала на цей, на компот, а то трохи знайшла, він зелений був, а тут уже сухий.
Геть сухий.
Ага. Сушить не треба в сушилці. Вже висох на дереві. Все таке сухе стоїть. Так позаплітав. Я ж кажу, така халабуда з винограда. Це схоже на синій винний. Тільки тут нічого нема. Ні, був, але вже, мабуть, пташки поз'їдали. Бо багато покльованого, з'їженого. Нема тут. І горіхів. Ні, воно трохи диви.
Ага.
Трохи горішків є.
Я не полізу за ним.
А чо?
У мене хребет.
А вони ще не сиплять?
У мене хребет болить.
Ти знаєш, що в тебе хребет болить. О, воно є де, воно вони є посипалися. Можна позбирати молоденького горішка. Даш торбинку. Я трохи позбираю. Натрусили горішків. Вони навіть не лущаться, вони просто сохнуть і гніють на дереві. Не сипляться, не лущаться. Так як завжди. І винограду нарвали. А воно ще горішки я не дозбирала зараз. Зараз ще дозбираю. Ще яблунька. Такі яблучка. Ну, не фокусуються. Ну, правда, трохи вона сипана. Треба скуштувати, які вони. Може, нарвем. Калина посохла, все посохло. Все таке сухе стоїть. Ото я калини встигла нарвати. А так, да, зато акація зелена стоїть.
Зато акація зелена стоїть.
Зараз скуштую. То може трохи і цих нарвем. Які вони, якщо смачні. Вони смачні. Вони теж такі сочні, солодкі.
Надо обірвати. Малі будуть тягати, та Нікіта може на роботу візьме. Будуть тягати. Воно, мабуть, і не видно, да? Я так водю камерою. І не видно. Та трохи є. Воно на полу такі гарні. Всі яблуні вже обірвані. <laughs> Глянь. Як люди обережно знімають з дерева, бач?
Угу.
Там гак, гілки нагинають. Тут воно знімають, рвуть. Такий смач-, смачний, солодючий, але весь, весь з'їли оси. Поїли. Воно їх скільки. Там пташки, там оси їдять. Це кізіл теж засох. Бачиш, він і не визрів толком. І засох. Хоча можна було б нарвати його кізіл. Та така засуха стоїть. Що воно не фокусується. Якось кізіло. Ну це не такий висохший, це більш-менш. Ага, тут сонце не видно. Хоч трохи я її знайшла. Я так хочу чай з обліпіхою. А вона теж суха. Ж колюча така, як її нагнуть. Все сиве стоїть. Таке, що і не видно там нічого. Воно ще й на телефон так не сильно і видно. Воно на телефоні так не передає. Пилова буря. Це вчора було, сьогодні і аж до п'ятниці буде. Ну це так кажуть, може й довше буде. Нам везе. То дві неділі диміло, горіло, все в диму було. Тепер пилюка по всій Україні. Пил-, пилова буря. На телефоні не передає.
Угу.
Воно отак ось як стовп уже стоїть сиве, а на телефоні не видно. Видно, що там далі на полі.
А ми вже в нашому сільському саду. Аж Бог зна де на другому краю. <laughs> Приїхали, знаєте, як ото кажуть, вовка ноги кормлять. От це таке нас. Вроді і поїздили, щось подивилися, і не з пустими руками. <laughs> Хочемо проїхати кое-що глянуть. Якщо щось буде, то покажемо. Гля, які черешеньки, да? Ну, дичка ж.
Угу. Ну, з кісточок попроростали.
Дичка. Ага. І горіхи воно на деревах є, і багато так воно, диви скільки. Прямо. Люди воно сходять, збирають горіхи. А ми проїхали мимо. Там збирали, назад будемо їхати, да?
Ну да, зараз туди проїдемо, потім глянемо.
А потім. Тут так класно. Ну, таке, що все сухе. Прошлий рік. А вентилятор, думаю, що воно гудить. Прошлий рік, як ото дощики були, воно все жовте, таке гарне було. Оце зараз так. Якесь, ну, все одно.
Да, так якось якоюсь сиростю пахло.
Ага. Ну да. А це не вішанок не буде нічого, бо воно все сухе.
Угу.
Листя це ось зелене, а прошлий рік воно було вже таке жовте. Геть таке гарне-гарне, а зараз воно ще зелене. Класно. Ой, яма завжди така була. Це ми приїхали, тут є кинута ліщина. Ми вже колись приїжджали, я показувала. А Кристина все хотіла поїхати подивитися. Ну, це ми їй казали, вона каже, не хочу, я сьогодні буду дивитися кіно, не хочу. А тут щось і нема, ні в прошлому році, ні в цьому році. Як за ним не доглядають, то, мабуть, тут уже і нема чого сюди кожен рік їздить. Нема нічого. І, мабуть, і не було. Якби було, то хоча б пусті були. А так нічого і немає. А раніше такий сад був. Ми зі шк- зі школи сюди ходили, збирали. В ящики, трактори під'їжджали, ми ящики грузили. Під кущами отут збирали. Було усипано горішки. А зараз нічого немає. Така собака велика побігла, чи що це? Нас передавали, що у нас вовки вже є. Ото горять ліси кругом, а вони вже у нас, недалеко від нашого села, вже передавали, бачила, що є вовки. А у нас тут така місцевість, що їм тут Рай, якщо вони до нас заскочать. Вовкам. Вона побігла така здорова собака, але я не побачила. Глянула, що собака. Треба відсюди виходить. Бо буде мені зараз ліщина. Фу. Вискочила. Там десь Коля ходить, я скажу, будемо тікати відсюди. Бо вона дійсно така. Може і дика собака, їх тут багато диких. І такі стаї є, що і корів роздирають, і все. Ну, теж <laughs> неприємно, навіть якщо то собака дика. Оля, там або собака така здоровенна, або то вовк. Там або собака здоровенна, або вовк. Ну, собака по дна не бігала, ну така теля таке.
А де він?
А отуди й побіг. Я тільки глянула, <laughs> що, що побігло.
Сірий?
Ну да, таке щось. Коля каже, якось, каже, сад так швидко вирождається. Я кажу, та да, бистро, кажу. Малий ще ходив в цей сад, то це яблуні. Бачите, посохли вже все їм. Хана. А это, кажу, малий ще в цей сад ходив. Кажу, я ще зі школи ходила, і ти теж ходив зі школи сюди в цей сад. Та ми, кажу, разом уже двадцять п'ять років. <laughs> Каже, бистро так. Да. Нема тут нічого, все воно сухе, все, все висохше. В прошлому році не було не урожаю, в цьому році засуха. В цьому році теж перед Новим роком гриби будемо збирати, так як і в прошлому. І то, якщо підуть дощі.
Да, як дощі підуть, то й будемо збирати. А ні, то...
В прошлому році теж їздили, їздили, засуха нічого не було. А потім шістого декабря ми збирали, десь ото сніг лежав, да? <laughs> Ми збирали гриби. Так і в цьому році буде.
Ну, тут такі груші були, посохли геть.
Да, тут класні груші були. Отут груші, а отам нижче були сливи, айва. Ми постійно бігали сюди айву, то за пазухи нарвемо. Я колись була таку сумяру дорожну притягла додому айви. Крупна така, жовта-жовта така варення варили з неї.
Мені не- не подобалось на її варення, бо воно мені чим.
Ми її неправильно зварили, воно таке чимся на яблучне було схоже. Там воно ставок внизу. Е, надо було її не так варити.
А тут ось домик охра- охранника був.
Розламали. Да. Охранника домик був, розламали щось. Ми тут вішанки з тобою постійно збирали, помниш? А щось я там таке побачила. А, та ні, то, мабуть, листя так. Мені показалося, що... Ні. А, ну це не вішанки. Боже, я кажу, що сліпа, з машини побачила. <laughs> З машини побачила, ну тільки це не вішанки. А ще кажу, що сліпа, на ходу з машини побачила.
Та да. Каже, що сліпо.
Гльот. Боярышник. Гльот. Ставок. До ставка і підходить нельзя до цього. Ми з Колею зависли на горіхах. Збираємо м'ягенькі такі. Фокусується. Шкарлупа м'ягенька, пальцями давиться. І таке буває першого жовтня. Гляньте на цього Колю. Кажу, квіти такі, топінамбур так цвіте. Остановився, пішов. <laughs> Кажу, такі квіти, кажу, дивися, топінамбур, кажу, цвіте. Так гарно. Він по тормозам пішов. Щось не фокусується.
О, топінамбур. Як два коляних роста. Зриває, хоч би з корнями не наботував. <laughs>
О!
Ой. Ой. <laughs> О, які гарні. Дякую.
На здоров'я.
Потьомаю. А у мене квіти.
Я бачу.
<laughs> Які гарні. Тихон, що таке?
Можна на нас на рибалку?
Зачем?
А там карась здохне.
<laughs> І зачем він тебе?
Куно, собака.
Ага.
Це їсть.
У нас воно папа з Нікітою. Окунців скільки. Гляньте, які. Оце таранька буде. Смачна така, да?
Це насіння буде.
Ага, це смакота. Це смакота буде. Так, ну що, усім пока-пока. До наступного відео. Їсти у мене є що. У мене ще олів'є є, картопля пюре є, так що їсти в мене повно. Суп гречаний є. Може, на вечір пиріжків насмажу. Там буде видно. Так що все. Що це за бутилка тут уже? Всім пока-пока.